Панове, ми повертаємося, зараз дізнаємося, як справи є в Херсоні. Оксана Погомій до нас долучиться, депутатка, о, є вже пані Оксана, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
За добу дев'ятеро постраждалих на Херсонщині. Як ця ніч минула, пані Оксано? Які у вас очікування взагалі перед Великоднем в зв'язку з цими попередженнями про те, що можуть бути удари, особливо по тих регіонах, які близько до лінії фронту?
Е, ну, що можна очікувати від дні, да? Тим паче на свята. Тому е, всім кажемо, ніяких пасочок, нікуди не йдіть, не святіть. Є там якісь бабусіни не прикмети, а як це правильно назвати, що можна ту пасочку вивісити за віконце, і вона освятиться в такий день. Ну, треба себе берегти. Ми очікуємо, що нас будуть обстрілювати. Я насправді, ну, я не на самому березі, слава Богу, живу, але ми в такому районі, де нам дуже чутно бої. І у нас останні дні е, такі е, посилили, посилилися атаки ворогів, чутно, як наші хлопці стріляють, ну, але і стріляють по їхнім безпілотникам, і <laughs> це я просто знаю, і ми цьому радіємо. Свято я всім кажу вдома прислухатися до повітряної тривоги, тому що нас останній тиждень дуже сильно крили кабами, причому такий район, ну, дивно, там реально не було військових, не було ніяких там схованок і ще чогось. Просто луплять по цивільним, а район спальний, і оце страшно, бо там все ж таки людей багато ще живе.
Ми пригадуємо,
Отакі очікування.
на цьому тижні, власне, так, було відео навіть, яке записував очільник міської військової адміністрації Херсонської пан Мрочко, де він там на цьому відео навіть від повторного удару падає. Але ще що цікаво, що ось це відео, власне, він коментує, що там сталося, і стається ще один приліт. Цікаво, що пана Мрочка на цьому тижні звільнили, пані Оксано.
Він, до речі, навіть намагався організувати флешмоб серед своїх підлеглих, що це не ви, так?
Да. Я тут ні до чого. Я... Це не я. Це не я.
Але в зв'язку з чим? З падінням? Що, що за причина?
Ні. Ні. Знаєте, чутки різні, чутки різні. Я не буду їх озвучувати, тому що, знаєте, все ж таки, моя особиста думка і моя версія, друга, друга професія слідчий, що, мабуть, чимось не вгодив, не догодив, мабуть, десь перейшов межу для адміністрації президента і десь щось собі дозволив своє. Місто, не місто, а, скажімо так, соцмережі, вони поділилися на дві бульбашки такі. Одна дуже маленька і дуже направлена Це робітники міської адміністрації військової, це там деякі посіпаки, це ті, хто каже, боже, боже, як же ми тепер будемо жити без пана Романа.
Видання, видання «Мост» навіть написало, видання «Мост» навіть написало, що це було ніби сам Мрочко організував флешмоб на свою підтримку серед своїх підлеглих.
А друга, вибач, ну, как би, как би, да, такі, такі є, як це правильно, інсайди, да?
Ну. Бо, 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 бо був випадок, коли хотів, він же, здається, хотів звільнити е, головну лікарку, і, і був якраз, якраз за неї в соцмережу заступилися і відступити довелося.
Да, пані Аллу. Ну, слухайте, так як він заступилася за, за пані Аллу, то ну, йому дійсно довелося відступити, і слава Богу, що він це зробив, тому що це піднялося все місто, і не тільки місто, а й всі, хто виїхав з міста.
Не до порівняння.
Ну, тобто це було дуже несправедливо. А, і я вам хочу сказати, що після того, як її залишили на посту, то їй дуже важко було працювати, можливо, зараз вона видихне, тому що її просто кошмарили, не давали працювати, дайте такий документ, дайте сякий документ, все з живими підписами, все з, там, з печатками. Намагалися знайти щось, особливо за період роботи в окупації, з, щоб можна було все ж таки її вигнати. Я вам хочу сказати, що ну, вчора, якщо ви бачили мост, і не тільки мост, писали, там відреагувала дружина пана Романа, котра написала, що Херсон не такий, це її неулюблене місто, це місто її страждань і так далі, і так далі. Ну, як-то херсонців зачепило, знаєте, що е, відношення до нашого міста, не до нас, а до нашого міста. Взагалі-то, я вам хочу сказати, ем, не можна так працювати, це знову ж я так бачу, не можна так працювати, очолювати місцеву адміністрацію і казати, що це тільки ти все робиш. Полагодили електрику – це я. Полагодили воду – це я. Еф пі ві збили – це я. Це неправда. Ти повинен налагодити роботу, а дякувати електрикам, газовщикам, медикам і, ну, і так далі, і так далі. Це буде чесно і це буде правильно. І тоді до тебе буде інше ставлення, а не таке, як ти залишив після себе. І у мене е, багато є що сказати, але у мене один зуб дуже великий. В минулому році ще я написала депутатське звернення, я запропонувала е, зробити так, як в інших містах України, компенсацію, коли людина йде воювати від міста, от в місті вона прописана, компенсацію одноразову хлопцям або дівчатам, хто йде воювати. Нехай це буде десять тисяч, або двадцять, або тридцять, в різних містах по-різному. В інших містах є, а в нашому фронтовому місті такої компенсації немає. Мені відповіли, що у нас немає на це грошей.
Але ми будемо намагатися. Ніхто нічого не зробив. В цьому році ми вже від Ради волонтерів, від обласної написали таке звернення. Я ініціювала, сказала, давайте я напишу, віднесемо. Нам була відповідь така сама. Для мене ставлення до військових – це показник, це пріоритет зараз повинен бути. Гроші на закопати в землю на підземні школи ми знайшли, причому не добудували. Гроші на те, щоб е, вкидати в е, прості сховища, не бомбосховища, а прості сховища ремонтувати у нас є. Причому, ну слухайте, там такі суми, там сто тисяч, сто п'ятдесят, вісімдесят тисяч, воно не коштує стільки цей ремонт. Е, Я це знаю точно, бо ми в своєму сховищі робили <laughs> ремонт самі, мені це обійшлося десять тисяч, розумієте, а не сто. І е, оце від таке ставлення не повинно так бути.
Може, там євроремонт, розумієте. Пані Оксана, лиш... лишається до хвилини мовчання менше чотирьох хвилин. Я коротко ще спитаюся. Я так розумію, що в принципі якісь політичні процеси, як не дивно, в Херсоні відбуваються і дуже активні. Ну, наприклад, наприкінці березня вийшов з партії «Слуга народу» фактично керівник Херсонської організації обласної, пан Юрій Соболевський, заступник голови обласної ради. Що взагалі відбувається там серед «Слуг народу»? Тепер ще й Мрочка зняли. Ну, тобто явно там якісь... За, за що вони б'ються?
Я думаю, знаєте, я,
За що б'ються?
а, во, ну, вони вважають, що у нас будуть вибори. Ну, слухайте, це вибори, це все в повітрі по всій Україні. Я так думаю, що Соболевський не пішов би сам ніколи. Ну, я його бачила і ще пошуткувала, говорю, що прийдеш на, в Європейську солідарність нести нам заяву? Він, ні-ні-ні. Ну, я говорю, та я бачила ваш пост, що ви там Зеленського підтримуєте, тому, звісно, ні. Я думаю, що і Козир, він же ж не був такий активний взагалі, його не було видно, чутно. І тут він такий зараз всюди, селфі в Бериславі, селфі в Херсоні. Ми тепер такі борцуни за права В П О і там ще за щось. Тобто він почав свою передвиборчу кампанію. Я думаю, що, можливо, його, якщо він там доб'ється, я впевнена, що він ходить в адміністрацію президента, що, можливо, він буде наступний очільник міської військової адміністрації. Знаєте, поки є гроші в нашому бюджеті,
Соболевський робив всю роботу, я так розумію, робив всю роботу, привів фракцію до обласної, створив обласну організацію, і от тепер просто взяли отак от і бортанули так збоку.
да. А його взяли отак от, як котенка, філ, і поставили іншого. Ну, мабуть, Соболевський тут працював, а, а а хтось там в Києві ближче до тіла. Е, взагалі у нас і газетки роздають, і вже не, і вже цілий рік «Слуга народу», вони виходять кожен місяць. Е, в березні був номер сорок перший. Е, вони лежать в районних радах, е, по скринькам не розкидують, бо це у нас в кожному під'їзді там по декілька людей, то це невигідно. А в райраду все время ходять і голови О С Б Б, і квартальні, і люди самі за якоюсь допомогою. І там такими стопками райраді на поштах лежать газети, і именно Херсонська область, в кожній області є своя газетка. Готовляться до виборів. На жаль, я, ну, це жах, звісно.
Це якась, це, це якась, та, це якась просто чудосія. Добре, пані Оксано, дякуємо дуже за розмову. Вам спокійного дня і херсонцям, і Херсону сьогодні.
Дякую вам.